Зірка лісу або зимові пригоди Вікусі і Сашка. Одного зимового ранку, коли сніг м'яко покривав землю, Сашко та Вікуся вирушили на прогулянку до лісу, який знаходився зовсім поруч біля їх будинку. Повітря було свіжим і морозним, а навколо пахло ялинками. Вітер ледве колихав гілки дерев, а сонце ледь пробивалося крізь хмари. Вони йшли все далі від дому, аж раптом Сашко насторожився. Ти помітила? Ліс став дуже тихим, сказав хлопчик, роздивляючись навколо. Так, і темним, відповіла Вікуся, тримаючи його за руку. А ще здається, що він став все глибшим. Прогулюючись між високими деревами, вони раптом помітили, що навколо стало значно темніше, хоча зазвичай ліс у цей час був наповнений світлом. Сонце не могло пробитися через густі хмари, і ліс наче поринув у глибоку ніч. Що відбувається? Запитала Вікуся, відчуваючи холодок на шкірі. Що це за дивна темрява? Додав Сашко, насторожено озираючись. Раптом з-за дерева вийшов маленький гном, веселий і кумедний. Його рожевий носик і кольоровий капелюх виблискували, а на плечах висіла маленька сумка з різними незвичними предметами.
Ой, ви заблукали?
Вигукнув гном, стрибаючи на місці.
Це не найкращий час для прогулянки. Ліс потонув у темряві.
Хто ти? Здивувався Сашко, відступаючи на крок.
Я гном Веселун.
Сказав гном, підстрибуючи і показуючи свої маленькі веселі вушка.
А ви хто такі? Що робите в лісі, де темрява поглинула все?
Ми просто йшли на прогулянку, але стало так темно, пояснила Вікуся.
Ох,
Важко зітхнув Веселун.
це все тіньовий король. Він викрав зірку лісу. Вона освітлювала ліс і приносила йому життя. Без неї ліс занурився в темряву. Тепер пташки і звірі не можуть віднайти свої домівки та знайти собі їжу.
Тіньовий король? Запитав Сашко.
Так.
Відповів Веселун.
Він використовує свою магію, щоб приховати все в темряві. І поки зірка лісу в нього, нічого не зміниться.
Ти хочеш сказати, що цей ліс залишиться в темряві назавжди? Злякано запитала Вікуся. Сашко подивився на сестричку.
Ми врятуємо ліс, твердо сказав Сашко. Але як ми знайдемо тіньового короля? Запитала Вікуся.
Якщо ви дійсно готові допомогти, я покажу, де його замок.
Сказав Веселун.
Але треба бути дуже обережними та сміливими. Тіньовий король дуже небезпечний.
Та діти не злякались. Тоді гномик дістав зі своєї сумки чарівні ліхтарики і дав їх дітям, і разом вони рушили вперед. Шлях був нелегким. Чим далі вони йшли, тим густішою ставала темрява, а дерева здавалися все більшими і страхітливішими. Я не боюся, запевняв Сашко, тримаючи ліхтарик. Якщо ми разом, ми точно переможемо. Нарешті, після довгого шляху, вони дійшли до величезного замку тіньового короля. Високі ворота були з каменю, а навколо вилися чорні хмари.
Ось він.
Прошепотів Веселун.
Обережно. Тіньовий король використовує магію, щоб нас залякати.
Раптом навколо них почала кружляти темна буря. З'явилися чорні фігури тіні, що виривалися з землі. Але ліхтарики, які тримали діти, почали світити ще яскравіше, і тіні поступово відступали. Лишайтеся разом, закричав Сашко, розмахуючи ліхтариком. Ми сильні, коли ми разом. Вони пройшли через ворота і потрапили до замку. Там на троні сидів тіньовий король. Його очі горіли червоним, а з його рук виходили темні струмені магії.
Ви зважилися прийти до мене?
Грізно запитав він. Ми прийшли повернути зірку лісу, твердо сказав Сашко, підходячи до нього.
Ха-ха-ха! Ви не можете забрати її. Я заберу все світло для себе.
Сміявся тіньовий король, здіймаючи в руці темний меч. Але раптом Веселун заспівав.
Там, де в світі є добро, темряви не буде. Хай засяє зірка знов, і ліс наш світлим буде.
Його пісня пролунала в замку, і його гарний голос пронісся через темряву. Зірка лісу, що була у руках тіньового короля, почала світити, відбиваючи темряву.
Це не твоя сила, а наша.
Закричав Веселун, і його голос лунав, як музика. Зірка лісу яскраво загорілася, і магія тіньового короля розсіялася. Темрява зникла, і король розтаяв на тіні, що зникли у повітрі. Ми перемогли! Радісно вигукнула Вікуся. Ліс знову наповниться світлом, сказав Сашко. Вони повернули зірку лісу на її місце, і ліс ожив. Знову заблищали зірки, темрява була знищена.
Дякую вам.
Подякував Веселун.
Тепер ліс знову буде світлим, і я зможу співати свої пісеньки без страху темряви. А звірі нарешті повернуться в свої домівки.
Діти повернулися додому, знаючи, що навіть у темряві можна знайти світло, якщо є сміливість і справжні друзі. Бо світло є в кожному з нас. Головне не забувати про це. Три горішки для білочки. У засніженому лісі, де дерева стояли в білих кожухах, а сонце ховалося за хмарами, жила маленька білочка. Її хутро виблискувало, як перший сніг, а очі завжди сяяли допитливістю. Одного морозного ранку, шукаючи свої запаси, вона помітила старий дуб із тріщиною в стовбурі. Дупло здавалося зовсім порожнім, але коли білочка зазирнула всередину, вона мало не скрикнула від здивування. У глибині лежали три горішки. Золоті, наче промінчики сонця, що заблукали в лісі. «Що це за диво?» – прошепотіла вона, обережно торкаючись одного з горішків. Раптом вітер прошелестів крізь гілки.
Це не прості горішки. Кожен з них виконує одне бажання. Але пам'ятай, білочко, справжня цінність у тому, як ти їх використаєш.
Білочка, захоплена магією, вирішила забрати горішки до своєї схованки. Але її шлях повернення став початком незвичайної пригоди. На узліссі серед пухнастого снігу білочка побачила зайчика. Його біле хутро зливалося зі снігом, але очі видавали тривогу. «Що трапилося, зайчику? Чому ти такий стривожений?» – запитала вона.
Я залишаю сліди, тихо відповів він. Лисиця завжди знає, де мене знайти. Я не можу сховатися. Білочка глянула на зайчика, його лапки тремтіли від холоду й страху. Вона обережно дістала перший горішок. Цей горішок допоможе тобі. Нехай твої сліди зникають, як тільки ти зробиш крок. Золотий горішок засяяв і розсипався іскристим пилом. Зайчик стрибнув у сніг, але слідів за ним не залишилося. Його очі засяяли надією. Дякую, білочко, тепер я можу гуляти лісом без страху. Білочка попрощалася із зайчиком і рушила далі. Серед засніжених ялинок білочка побачила їжачка. Він тремтів під густим кущем, а його голочки були вкриті інеєм. Їжачку, чому ти не спиш у своєму гніздечку? Здивувалася білочка. Моє гніздечко засипало снігом, зітхнув їжачок. Я не можу дістатися до нього і знайти тепло. Білочка замислилась. Вона знала, що другий горішок може подарувати їжачкові безпеку. Цей горішок для тебе, сказала вона, простягаючи його. Нехай у тебе з'явиться затишне нове гніздечко. Горішок засяяв, і поруч із їжачком утворилося гніздечко, тепле, вкрите мохом і сухим листям, яке захищало від холоду й вітру. Їжачок із вдячністю пірнув усередину й виглянув, щоб подякувати білочці. А білочка, задоволена тим, що допомогла їжачку, пострибала далі. Останнім білочка зустріла маленького ведмедика. Він блукав засніженими стежками, а його великі лапи залишали глибокі відбитки в снігу. Чому ти тут сам, ведмедику? Запитала білочка.
Я загубився. Мій барліг десь далеко, і я не можу знайти його.
Тихо відповів він.
А їжі в мене зовсім немає.
Білочка дістала останній горішок. Вона довго дивилася на нього, розуміючи, що тепер у неї нічого не залишиться. Але її серце підказало, що ведмедик потребує допомоги більше, ніж вона. Цей горішок приведе тебе додому, сказала білочка. Горішок засяяв, і перед ведмедиком з'явилася стежка, укрита золотистим світлом. Вона вела до його барлогу, а поруч лежали запаси ягід і меду. Ведмедик обійняв білочку своїми теплими лапами.
Дякую тобі, білочко, я ніколи не забуду твоєї доброти.
Білочка повернулася до свого дуба, де тепер не було ні горішків, ні магії. Але її серце билося радісно, адже вона знала, що зробила правильний вибір, і замість горішків у неї з'явилося дещо більше. Це справжня дружба. Того вечора всі троє друзів – зайчик, їжачок і ведмедик – прийшли до білочки. Вони принесли їй подарунки – ягоди, сухі гриби і горішки.
Ти показала нам, що справжня магія – це не горішки, а доброта і дружба.
Сказав ведмедик. І під зоряним небом вони довго сиділи разом, розповідаючи історії і сміючись. Так їхня дружба стала міцнішою за будь-який зимовий холод. Зима в Карпатах. В Карпатах зима була особливою. Сніг лягав товстим шаром, покриваючи всі ліси і гори. Вранці сонце тільки-но підіймалося над вершинами, а холодний вітер приносив запахи морозу і соснового лісу. Тимофій, батько маленького Назара, був лісником, прокидався рано, щоб перевірити, як зимують тварини.
Назарчику, сьогодні ми підемо годувати оленів.
Сказав тато.
Зима цього року холодна, і тваринам все важче знайти їжу.
Назар зрадів. Він дуже любив допомагати батькові в лісі, і особливо йому подобалося годувати диких тварин. Вони з татом вже не раз приносили їжу для оленів, лосів і зайців, і сьогодні він теж з нетерпінням чекав на цей похід до лісу. Поснідавши і тепло одягнувшись, тато і Назар вирушили в ліс. І з кожним кроком сніг ставав все глибшим і хрустів під ногами, а в повітрі відчувався запах хвойних дерев і морозу.
Ось ми і на місці.
Сказав Тимофій, коли вони дісталися до галявини, де часто зупинялися олені.
Тепер розкидаємо сіно, і вони самі знайдуть їжу.
Батько розгорнув великий мішок з сіном і насінням і почав рівномірно розкидати його по засніженій галявині. Назар теж допомагав, тримаючи маленький мішечок з зерном. Через кілька хвилин вони почули тихе і насторожене сіпання дерев.
Це були олені, які обережно наближалися до місця, де лежала їжа.
Подивись, Назарчику, скільки їх зібралося.
Сказав батько, вказуючи на кілька оленів, що виходили з лісу. Вони були великими, з розкішними рогами, а їхні очі світліли в холодному світлі ранку. Один з оленів, особливо великий і красивий, підійшов ближче. Назар зробив крок назад, аби не налякати їх, але серце його билося від захоплення швидше. Олені зупинялися поруч, настільки близько, що він міг побачити їхні великі, схожі на смарагди очі. Батько стояв поруч, тихо шепочучи до хлопчика.
Ті, кого ми годуємо, пам'ятають, хто їм допомагає. Вони не бояться людей, якщо відчувають доброту.
Назар повільно й обережно простягнув руку, тримаючи кілька зернин у долоні. Маленьке оленя, що було найближче, обережно підняло голову і ніжно взяло їжу з його рук. Він відчув легкий порив вітру, коли олень відступив. І раптом він зрозумів – тварини довіряють їм. Хлопчика переповнювали емоції щастя. Він радів, що може допомагати тваринам пережити морозну зиму. Тато подивився на сина і посміхнувся.
Думаю, нам вже час додому. Не будемо їм заважати.
Кивнув тато в сторону оленів. Сонце вже почало ставати яскравішим. Весь ліс, що лишався позаду, виглядав так, ніби покрився білосніжною ковдрою. Тепер я розумію, чому ти любиш цей ліс, тату. Ліс, як і люди, потребує турботи і любові, відповів батько.
Так, синку. Ліс вчить нас важливої істини. Все в природі пов'язане, і ми повинні піклуватися про своїх менших друзів.
Вечір був теплим. Назар сидів поруч з батьком біля печі, відчуваючи, як тепло від полум'я наповнює серце. Зима в Карпатах була сніжна і морозна, але тепер, після цього дня, вона здавалася менш холодною, і в кожній сніжинці хлопчик бачив частинку турботи і любові до природи. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!